21 листопада в Україні відзначали День десантно-штурмових військ. Привітати десантників на передову приїхали командувач сухопутних військ генерал-полковник Олександр Сирський та бригадний генерал Сергій Перець.
І я пишаюсь тим, що ми вже тривалий час разом звільняємо нашу землю від ворога, що ми нищимо його і що ми досягаємо перемог. Тих перемог, які так чекає від нас народ України. Тому сьогодні я хочу привітати вас з професійним святом, побажати вам, щоб ми як можна скоріше наблизили нашу перемогу. Щоб ви повертались після виконання бойових завдань додому живими і неушкодженими. Слава Україні! Героям слава! Вільно!
Командувачі подякували десантникам за ту складну і водночас надзвичайно важливу роботу, яку вони виконують сьогодні у звільненні української землі від російських окупантів, і вручили їм нагороди та цінні подарунки. Одним з тих, хто був у списках нагороджених сьогодні, був Віталій Богов. На жаль, нагорода прийшла до героя вже посмертно. Нагороду вручили його батькові, який теж служить у підрозділі, де проходив службу його син. Сьогодні десантно-штурмові війська – це еліта Збройних сил України. Вони виконують найскладніші бойові завдання на всіх напрямках російсько-української війни. І роблять це надзвичайно ефективно. Десятки тисяч знищених ворогів цьому свідчення. Василь Соловій, Єгор Далієвський, Олександр Соловій, Військове телебачення.